Хто ще не знає, це Олексій, головний агрохімік компанії AgriLab. І сьогодні він буде з нами вам допомагати обирати добриво під пшеницю.
Да.
Всі орієнтуються, але давай коротенько проговоримо, що пшениці потрібно з осені, які елементи, на що звернути увагу.
Пшениці, мабуть, як і в будь-якій культурі, є базові елементи, які називаються макроелементи, да, є мезоелементи, є мікроелементи.
Угу. Да.
Так от, виходячи з того, яке поле саме за своїми там характеристиками агрохім, найбільша потреба, потрібно, щоб було забезпечено по фосфору і калію восени.
Восени.
Це такі першочергові, я їх ставлю на перше місце. Чому? Тому що це елементи, їх потрібно взагалі пшениці багато, в принципі, тому з осені треба вже думати за весну, скажімо так, і вносить.
Угу. Угу.
Плюс це ті елементи, які на стартових, на початкових етапах дають можливість пшениці накопичувати е, в себе більше цукрів, да, робити більшу концентрацію клітинного соку і бути більш морозо, зимостійкою і мати, скажімо, такі, скажімо, створити такі умови, дозволяють ці елементи, щоб пшениця якісно перезимувала.
Угу.
Зрозуміло, що якесь, ну, значення має на перших етапах росту азот, да?
Так.
Ну, а далі вже по списку, скажімо так, залежно від того, які саме характеристики, от тим елементам також слід приділяти увагу. Якщо дефіцит до того самого цинку, то є сенс задуматися і над цинком, є сенс і над магнієм задуматися, все залежить від того, як далі розподілено.
Угу. Потрібен баланс всіх елементів, в залежності від фази і в залежності, мабуть, від забезпеченості ґрунтів, які є.
Так, звісно. Так. Ну, ну, коли ми говоримо на початку, ми ще не знаємо, ну, не про фазу говоримо, а чисто, що треба, щоб вона дійшла до зими і перезимувала.
Угу, угу. Через скільки будуть працювати, наприклад, той самий амофос для пшениці? Через скільки він почне працювати?
Пшениця на перших етапах вона використовує десь близько до зими, десь від, ну, до п'яти відсотків, там, може до семи відсотків від загальної потреби.
Угу.
Тобто ясно, що вона багато не використає.
Так.
І а, тут уже питання, куди ми вносимо це добриво. Якщо це ми вносимо при посіві, так, так зване стартове, то, в принципі, ну, потрібно підбирати якесь високорозчинне добриво, можливо, амофос далеко не найкращий варіант, тому що те, що я вже озвучив, важливість фосфорно-калійного живлення, да, і от оце добриво стартове, воно має якраз оце на цьому початковому етапі допомогти.
Угу. Так. Угу.
Його майже вистачить до зими. Якщо ми говоримо за після вже відновлення вегетації, то те добриво, яке ми заклали як під, скажімо, поглибше, наскільки це було можливо. Якщо це робилась передпосівна культивація, зрозуміло, що це там до десяти сантиметрів, да, сім, вісім, шість, можливо.
Угу.
І там добриво буде сконцентровано в верхньому шарі. От, його рослина і на початкових етапах буде використовувати, і вже потім, коли відновиться вегетація, поки буде волога в верхньому шарі, поки вона буде з нього й брати.
А, якщо ми вносимо чуть глибше, скажімо так, пролонгуємо ефект від внесення цього добрива. Тобто, якщо ми заженемо його на п'ятнадцять, на двадцять сантиметрів, є люди, які е, після, там, залежно від попередника, оранку роблять, відповідно, можуть дати глибше, тоді вже в другій частині вегетації.
Угу.
Скільки буде використано амофосу? Ну, коли воно зможе розчинитися нормально, ясно, що там водорозчинного фосфору може бути менше, ніж у нових цих прогресивних добривах, да?
Угу. Кис.
Але свою функцію воно все-таки виконає.
Рано чи пізно все одно виконає.
Да, да. Якщо волога, якщо волога буде, то воно виконає.
Наскільки, да, ну, воно все лежить мертвим грузом. Як тільки появляється волога, рослина починає проростати, добриво починає розчинятися, і за якийсь період рослина зможе брати добриво.
Так. Да.
Який це період?
Ну, по-різному, я думаю, що е, початок, коли вже коренева система буде здатна, да, вона навіть якщо натикнеться, скажімо так, близько до гранули, де буде зона підвищеної концентрації елементу, вона вже буде з нього використовувати в будь-якому випадку.
Ага. Угу.
Тобто, якщо ну, там буде волога, і воно буде, відповідно, в невеликій кількості вже доступне для рослини, вона буде його використовувати. Тут питання, коли тільки от цей момент настане, коли коренева система почне використовуватися, це там два тижні, три тижні, воно тільки починається розвиток, а вже, вже а ми говоримо туди на середину жовтня, кінець жовтня, коли, коли припиняється вегетація, тоді може бути найбільше.
Після проростання, да? Коли припиняється вегетація?
Це якщо, якщо гранула ця знаходиться ну, далі від зерна.
Ой-йо. Угу.
А те, що знаходиться поруч, відповідно, перші там починає тільки кореневі волоски, вже починається споживання в невеликій кількості. Але це,
Це ти говориш за мікрогранулу зараз? Чи за що?
ну, можна і мікрогранулу внести поруч із насінням, можна інші є варіанти рідкі.
Угу.
І,
Тобто конкретного часу а, від того, коли ми посіяли і рослина почала брати, нема такого зафіксованого, оце два тижні, три тижні, чотири, п'ять.
ну, у мене нема такого, такої дати, щоб...
Ти знаєш?
В цьому році, от в цьому році, наприклад, по тих самих полях е, також є стартові добрива, але е, старт був такий собі, якби затяжний, я б сказав би.
Угу.
Рослини сиділи в дані, в цих ґрунтово-кліматичних умовах, у нас сиділи з місяць, мабуть, після посіву.
Угу.
От, вони випнулися, да, пожовтіли, і, ну, як говорить про ефект від старту, і коли його потрібно, почала рослина використовувати.
Аналогічно. В залежності ще не тільки від рослини, від вологи, але ще й від погодних умов. Як підібрати добриво для пшениці? На що орієнтуватися, крім того, що потреба з осені на фосфор і калій?
В першу чергу, при підборі добрива треба дивитися на особливості сорту, високоінтенсивний, да, менш інтенсивний, е, які строки посіву в якійсь мірі, але ну, основне все-таки з цього всього я би назвав агрохімхарактеристики, тому що, ну, тому що на основі них, мабуть, приймається точніше вже орієнтовне рішення про те, скільки потрібно внести, якого добрива.
Угу. Угу.
Сам склад, відповідно, і буде підбиратися, якщо ви плануєте, ну от, немає можливості внести там в основне, так як ми говоримо, поглибше його заробити.
Так.
Ясно, що це будуть менші норми, це може бути типу стартове добриво, якесь комплексне. І ви підбираєте склад залежно від того, в чому сам більша потреба. Ясно, що там фосфор, да, ясно, що там калій.
Угу. Так.
Знову ж таки, сама комбінація може залежати від ґрунтово-кліматичних умов. Одне діло там забезпечені південні ґрунти калієм, інше діло, да, взяти сюди на північ, де калію менше. Тоді треба, якщо ви плануєте от оце одне внесення, то треба максимально дати, ну, хоча б, щоб в верхньому шарі були ці елементи живлення.
Угу.
До речі, про основне трошки скажу, що десь, ну, зустрічав інформацію порівняння внесення з осені фосфорно-калійних і навесні, то навесні програє в там, півтора-в два рази ефективність внесення таких добрив.
Угу.
Тому хто на пшениці, саме на пшениці озимі.
Це на які культури? А фосфорно-калійні восени весною вносять?
Ну, робили порівняння, бувають, задають питання, якщо, наприклад, дефіцит фосфору і калію в ґрунті, да, і треба, да, треба довнести нітроамофоску.
Да, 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 да. Нітромофоску розкидати.
Ну, ну, експериментували, мабуть, все-таки визначали ефективність такої і доцільність такої операції.
Угу.
То якщо з калієм він ще там трошки може продвинутися, то фосфор він ляже мертвим грузом на поверхні і буде, ще й рослини можуть формувати кореневу систему в верхньому шарі, це може потім негативно в майбутньому сказатися, на, коли пічне, почнеться засуха.
Угу. Ти проговорив, в залежності від ґрунту, я вважаю, що це перше, так як ми хочемо допомогти нашим аграріям, і потрошку в них в, в їх технологіях з'являється от, е, хоча б думка розібратися зі своїм ґрунтом. Якщо ти говориш, е, що на ґрунтах півдня, наприклад, калій не потрібен через те, що е, нам визначали і ряду ще господарств, там калію достатньо. У нас, як з традиційних добрив, ми можемо е, орієнтуватися на фосфор.
Можемо орієнтуватися на фосфор. Ну, все-таки навіть на півдні, не, не скрізь, що немає взагалі ніякої потреби, це перше.
Я поняла.
Друге, навіть якщо забезпеченість висока, але все одно є той калій, який знаходиться поруч, треба ж розуміти, що дійсно там така рослина не буде вона ще сильно качати з глибших шарів, вона має бути, має бути елемент поруч.
Угу.
Його можна внести менше, але, в принципі, доцільність такого комплексного фосфорно-калійного вона є в будь-якому випадку.
Угу. З осені, так?
З осені, да.
Якщо в мене обробіток в господарстві ґрунту такий, я сію пшеницю після соняшника, і обробіток ґрунту одна дісковка, і далі в мене заходить сівалка і сіє з комплексним добривом. Де в мене тоді основне?
Основне?
У мене немає його.
Ну, фактично, не, немає як такого класичного основного, а є передпосівний, передпосівне внесення.
Так.
Ну, в даному випадку е, можна, скажімо так, е, Від загальної потреби, з-, понятно, що це абстрактно, непонятно від якої загальної, на яку врожайність, але від загальної потреби це буде менша кількість, тому що верхній шар, який пересихає, ну, потреби вносить дуже багато, в принципі, немає як такої.
Угу.
І навіть, от якщо подивитися на, е, ну, зараз популяризується на півдні, да, класика, класичний ноутіл, і в такому випадку взагалі внесення неможливе в глибші шари, якщо говорити за чистий ноутіл. Да? В будь-якому випадку там дають старт, да? І рослини ростуть, розвиваються. Ясно, що є якась певна потреба, але вона компенсується взагалі з можливостями самого ґрунту, да, як виділяється, стає доступним той самий фосфор і калій в процесі.
Угу.
Ну, але якщо в довгостроковому плані, звісно, що е, і, і, да, треба, щоб було щось і поглибше, скажімо так.
Треба, щоб щось було. Отже, сумуємо. З осені робимо акцент на фосфор і калій. Ти кажеш, що є основне і припосівне внесення. В мене це буде припосівне. Я обираю для себе невелику норму через те, що верхній шар він потім пересохне, фосфор нікуди не, нижче не буде мігрувати, калій може трішки, тобто великої дози мені вносити не потрібно.
Так.
Якщо в мене чорноземи, а, навіть типові малогумусні, по-моєму, якщо я не помиляюся.
Угу.
Скільки мені приблизно обрати? Ладно, хорошо, скільки? Ти знаєш мої показники, може, з всіма вони вже розбіглися, але так, наугад, скільки б ти мені порекомендував для зони північного степу внес-, вносити, якщо в мене чорноземи, е, типові малогумусні і приблизно чотири в мене показник гумусу.
Угу. Скажімо так, із простіших, із простіших, е, все-таки звернув би увагу, наприклад, якщо це в нас е, зона, да, північного степу, як варіант це може бути, наприклад, сульфоамофос.
Угу. Да.
Да, може бути сульфоамофос із простіших. Е, якщо говорити про складніші, це може бути якесь високорозчинне, не хочеться виділяти якусь конкретну марку, да, якоїсь, якоїсь модної, от недавно стикався з формуляцією шістнадцять двадцять сім сім, наприклад.
Угу. Модної компанії. А сім сірки?
сім калію, шістнадцять азоту, двадцять сім фосфору і сім калію.
Сім калій. двадцять сім фосфору.
От, ну, в принципі, непогана формуляція, якщо є невелика потреба в калії і є це. Можна отакого, такого добрива е, за потреби фосфору великої десь приблизно сто-сто п'ятдесят кілограмів фізики.
Оце такого добрива.
Такого добрива.
Ну.
Е, скажімо так, якщо е, питання стоїть отримати ефект в цьому році, то тоді це добриво є, ну, буде все-таки в пріоритеті.
Угу.
Якщо ми говоримо за загальному от, підтримання родючості ґрунту, то, в принципі, можна використовувати і менш розчинні, якщо ви під основний обробіток кожен рік сиплете, ви постійно підтримуєте ґрунт просто в хорошій, в хорошому стані.
Угу. У мене тато і один, і другий. А, І багато знаю уже людей, які, орієнтуючись на от таку ситуацію, як в мене, е, сіють з азотом.
Угу.
І в них получається. Є люди, які сіють теж з азотом, і в них не получається. Хоча вони межують. Ну, я розумію, що в мене фосфор е- з тим самим амофосом або діамофоскою а, залишається з попереднього добрива, через те, що в нас по соняшнику такий обробіток, ми зібрали і посіяли.
Угу.
Але є люди, які не вносять добриво під соняшник і потім сіють азотом, і в них результати дивляться на, на сусідів і не отримують того результату.
Бо, ну, таке виходить, якщо це тим паче в одних умовах, скажімо, е, знаходяться поля, е, значить, ну, треба шукати, в чому може бути причина.
Угу.
Е, можливо, добриво азотне відрізнялося, чи однакове азотне добриво було.
Ні, не однаково, звичайно.
Не однакове азотне добриво.
Хто ж, хто ж кому скаже?
Ну так, є особливості, можливо, ну, якщо це можна зробити таке порівняння і сказати, що це так і є, якщо це все в одних і тих самих умовах, один е, сорт, один обробіток, один попередник, е, тоді, тоді тільки порівнюєш добриво.
Угу. Тоді тільки порівнюєш добриво.
Це якби ви на полі в себе заклали з різними добривами, тоді можна було б сказати, оце це добриво подіяло, або е, це інша якась. Да?
Угу.
А коли в нас і сівалки по-різному, навіть е, технології, да, посіву відрізняються в загальному, тому да, ще сказати, що це так можна чи не можна, я знаю, що на інших культурах такі ж самі, е, мені вже озвучували історії, що азотне порівнювали з фосфорними, і азотні були кращі.
І, і сорти, і гібриди, і все на світі. Угу. Угу.
Да, це вже таке я чув неодноразово. Не знаю, як на пшениці, з таким не стикався. Але, чи на ячмені. Але е, ну, якщо виходить так, то ну, на те є якісь причини. Можливо, доступність фосфору низька, в зоні внесення гранули відбувається е, добрива азотні переважно фізіологічно кислі, можливо, відбувається підкислення, вивільнення доступного фосфору, і це може бути кращий ефект, ніж на інших полях.
Угу.
І якщо це повторюється з року в рік, то це, ну, супер, значить це треба говорити, всім розказувати, що такий є результат, і цим треба якби тоді всі брати собі на озброєння таку технологію.
Я поділюся з тим, чим, що в мене. Я не кажу, що це аксіома, але в нас, коли, наприклад, ми сіємо пшеницю, ми розуміємо, що у нас є волога, вона зійде дуже непогано, коли з комплексним. Але коли е, дуже часто сіємо ячмінь, після останнього соняшника вже не встигає він, знаєш, ото війти в зиму, то дуже часто тато експериментує, він кидає там сто-сто двадцять кілограм селітри, селітри, навіть не карбаміду, а бистрого азоту, щоб він хоча б трохи вистрибнув.
Угу.
Я кажу, тато, а морозостійкість, а всі ж все, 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 все. Каже Оксана, дивись, і в цьому році поїхали, подивилися, Совпадіння не думаю, може просто лишній дощик. Ну, е, він в це вірить і в нього непогано спрацьовує. От якщо пізній посів, е, посіяти з азотом.
Е, про азотні добрива.
Угу.
Ну, е, з осені.
З осені.
Є така загальна, скажімо, рекомендація. Це ж те, що не переборщіть з азотом, скажімо так. Значить, які ключові моменти з азотом? Е, попередник, да?
Так.
Навіть сам попередник перше, його особливості, типу бобові, там не бобові, інші, да, моменти.
Угу, угу.
Е, знову ж таки, навіть та, тут фішка не в самих бобових, я вам скажу ще одне, тому що люди думають, що посіяли сою, в них там щас азоту, да, вистрелить.
Угу.
Але якщо та соя була без бульбочок, наприклад, то це тільки пожнивні рештки, які можуть бути, ну, не більш ефективні, ніж із інших культур, тільки за, за рахунок співвідношення там С до Н вони можуть більш ефективні.
Угу.
Все. Якщо е, говоримо ще за попередник, то враховуємо і систему живлення.
Так.
У нас бували такі випадки, поля під пшеницю, і е, під, наприклад, носили там під планову врожайність кукурудзи, там, умовно, десять тонн, сто двадцять чи сто сорок кілограмів азоту, отримали реально там тонн сім-вісім, і зали, і вносили все навесні, і залишок лишився такий серйозний по нітратному азоту у верхньому горизонті.
Угу.
Тільки можна зі стартом дати невелику кількість, знову ж таки, в складі комплексного.
Азоті. Угу.
Якщо це був попередник з великою біомасою, типу там і пшениця та сама, і, да, і зернова культура, кукурудза, ну не знаю, наскільки кукурудза популярний попередник під пшеницю озиму.
Кукурудза.
А, да, є.
Є таке.
Ну, от, ну, можливо, ранні стиглі якісь. Рештки. Рештки попередника, наприклад, це інша історія, яку ми вже обговорили в темі про солому, та, я також там розповідав.
Угу. Так, так.
Там також є нюанси, залежно від того, скільки тої біомаси, це також впливає, тому що були випадки, мені вже озвучували, там, що пшениця без азоту посіяна, там, без азотних добрив, і вона почала трошки жовкнути, особливо в місцях великого накопичення рослинних решток, і робили підживлення, не знаю, наскільки це підтягувало пшеницю, але сам факт, що так, так відбувається, таке є.
Угу. Так, так.
Е, і самі строки посіву також важливі, тому що якщо це оптимальні строки посіву, є волога, то можна вносити норму порядка там, тридцяти до там, п'ятдесяти Д В азоту можна внести.
Угу.
Якщо це, скажімо, пізні, от, або ранні, в такому, в такому випадку може не зіграти така кількість, і якщо в одному випадку там, при пізніх вона просто, ну, скільки їй не треба вже, бо в неї менший період на те, щоб сформувати, і вже нема тих умов, щоб рости.
Щоб формувати.
А коли ми рано сіємо, то це е, зазвичай може бути дефіцит вологи. Ми не знаємо, чи він буде, ну може бути.
Може бути.
Відповідно, в такому випадку краще зменшити до там, двадцяти-тридцяти Д В азоту.
І є ризик переростання, що воно пожирує, тому...
Так. Так. Чому іменно оці цифри, я називаю ці діапазони? Е, може бути таке, що рослина переросте, знову ж таки, не накопичить, е, буде розведений клітинний сік, а це стає слабшою до враження шкідниками, хворобами.
Угу.
Вона взагалі переростає, входить в зиму не в оптимальній фазі, не три-чотири пагона, може бути більше. Відповідно, це все зумовить, там, ну, може зумовити погану перезимівлю.
Різниця у вибору добрива в залежності від попередника. Ти частково вже зачепив, якщо це соя, то ти кажеш, що там, якщо не було бульбочок, то не треба навіть як на стандартний попередник.
То це, як дивитися, як на стандартний попередник приблизно. Якщо там були, то ну, дійсно там можна при старті дати невелику кількість, там десять-п'ятнадцять Д В, цього може бути достатньо. Тому що на перших етапах буде вона швидше мінералізується, е, солома бобових, в них співвідношення С Д Н більш оптимальне.
Угу.
Відповідно, щоб не було такого трошки, ну, дати тільки для старту, скажімо, а інше вже можна використовувати з того, що залишила культура.
Чи впливає термін посіву на вибір добрива? Ти говорив, що частково впливає.
Ну, частково, звісно, що усіх елементів ми говоримо в першу чергу про азот.
Угу.
Про азот, тому що саме добриво, воно може спровокувати, там, да, якщо буде сушина, воно може негативно вплинути на стартові ці умови розвитку самого паросточка.
Угу.
Якщо інші добрива, у них там сольовий індекс відносно невисокий, а потреба, ну, вона залишається потребою, хоч ранній строк посіву, хоч пізній, потрібно все одно ті самі елементи, скажімо так, якщо говорити в розрізі інших. Головне тут, на мою думку, це з азотом погратися, якщо різні строки посіву.
І все. Фосфор, калій залишається в залежності під запланований врожай.
Залишається. Так, ну, підзапланована та частина, яка на початку вегетації потрібна.
Угу. Зрозуміло. Теж цікаве питаннячко дуже. Добрива конкурують за вологу, так?
Так.
І дуже часто буває, коли ти посієш з добривами і без добрив, я не знаю, сіють ще сьогодні люди без добрив, мені здається, якщо сіють, то це одиниці. А, кажуть, що з добривами дуже погано росте, бо конкурує за вологу.
Ну, одна з причин, якщо, ні, якщо поле чисте, тут питань нема, але якщо, наприклад, бур'яни, то вони теж краще ростуть, якщо удобрена ділянка. <laughs> Може, тоді в такому випадку.
Сто процентів.
Вони, ну, негативного впливу тих самих комплексних добрив, якщо хороші сприятливі погодні умови, рослини ростуть, розвиваються, і ґрунт дає можливість реалізувати рослині себе, то, в принципі, фосфорне в самих тих чи стартових, чи взагалі фосфорне-калійне живлення може не зіграти так, як потрібно.
Так. Так.
Його основна задача, скажімо, навіть не задача, ну, перше, забезпечити якусь певну врожайність, ви будете впевнені, що у вас достатньо того чи іншого елемента, щоб воно виросло.
Угу.
Да? Це, це така впевненість <laughs> в завтрашньому дні.
Я поняла.
Плюс підтримка родючості ґрунту на відповідному рівні, да, щоб з роками.
Звичайно. Щоб не тільки винос.
Ну і в стресових умовах основна фішка фосфору, калію – це реакція рослини в стресових умовах.
Угу.
По-різному вони, да, вони, вони по-різному себе тоді ведуть рослини в удобрені і неудобрені.
Дефіцит вологи, температурний режим. Якщо ми посіяли пшеницю і бачимо, не, ну, дали мінімальну кількість там азоту з тою самою хай діамофоскою, там десять одиниць чи скільки, і ми бачимо, що в неї явний з осені Дефіцит азоту.
Так.
Ми можемо його з осені довнести, наприклад, ми побачили, що в середині жовтня в нас конкретний дефіцит азоту. Ми можемо його взяти, зайти румом, розкидати чи внести кас. Е, треба це робити з осені чи не треба?
Е, якщо проявляється явний дефіцит азоту, і ви, і ви для себе це підтвердили якимось чином, да, що і ви, ну, як, яким чином, ну, якщо у вас є сумніви, краще зробити декілька зразочків на вміст мінерального азоту в ґрунті, хоч нітратної форми, або ті самі рос, ну, рослинки, якщо вони жовтіють, то понятно, що вони і так, і так покажуть дефіцит всього вам прямо.
Конкретний такий у нас світло. Підтвердили? <laughs> Хорошо. Ага.
Не тільки азоту, азоту в тому числі. Ну, це я зі свого досвіду кажу.
Понял.
Якщо воно жовте, то ну, і що там може бути? І магнію там буде мало, і калію там буде мало, і сір, і все буде показувати, що дефіцит.
І сірки нема.
Є певна методика відбору рослин, незалежно від того, в який це період відбувається.
Так.
Є методики відбору ґрунту, відібрати, подивитися, бути впевненим, що дійсно...
Угу.
От ви внесли азот, да? Внесли його в верхній горизонт, і тут ви кажете дефіцит азоту. Чого тоді? Або е, проблема в чомусь іншому, або дійсно ви не вносили азот, тоді у вас є підстави думати, що це дійсно дефіцит азоту.
Угу.
Да?
Вносити його чи не вносити з осені?
Да. Якщо проявляється і ви знаєте, що це причина в азоті, краще внести. Невелику кількість, про ті, які ми говорили на початку, е, перед посівом, при посіві, да, то це там тих самих там, двадцять-тридцять Д В азоту можна дати у вигляді якогось із добрив.
Угу. Так.
Краще, щоб це були все-таки такі більш швидкодіючі, типу аміачна селітра, КАС в тому числі.
Угу.
Ну, там, е, треба розуміти, що якщо це вже ви побачили опісля, а це вже умовно спадають температури, да?
Так, оце ж питання в цьому.
Хоч волога є, температура спадає, тобто великої кількості нема сенсу. Ну, самі будете дивитися, якщо вже ясно, що заморозок і рослини не ростуть, ви якщо не внесете, воно все одно воно лежатиме, в кращому випадку воно збережеться в якійсь невеликій кількості до весни. Нічого.
Скільки це час? Тиждень, два, якщо це азот в швидкій формі, в нітратній.
В швидкій формі, і ви, температура середньодобова там ще тримається на рівні там, дванадцять-п'ятнадцять градусів умовно, якесь бабине літо, то за тиждень-два, да, воно встигне отримати вже свої плюси від цього.
Угу.
Нітрат у нас відразу споживається, як тільки, тим паче, якщо в касі, якщо...
Через пару днів вже позеленіло.
Да. Ну, якщо кас, то да. За аміачну селітру, ну, треба, понятно, що процес розчинення гранули, і тоді також включається в це в використання. Ну, це все одно не один день-два, ну, тиждень-два.
Угу. Тиждень-два.
Да.
Якщо є тиждень-два теплої погоди, ви бачите, а як ти дивишся на це, щоб ми в цей період, наприклад, якщо не азотом, а зайшли там якимось ем, е, мікродобривами?
Мікродобривами? Да, позитивно. Все, що Скажімо, цей, все, що впливає позитивно на накопичення цукрів, а це для, ми не, не затрогували сьогодні, да, ці питання, це і е, мідь, мідь любна культура, да, мі, любить е, мідь, е, це і той самий бор, може бути і марганець, всі вони в тому чи іншому ключі відповідають, да, за е, зимостійкість, за накопичення, за вуглеводневий обмін.
Ага. Вмісні. Угу. Заліза трошки. Зимостійкість за цей баланс.
Відповідно, вони можуть внести свою позитивну роль. Головне, щоб вони якось все-таки, тут, тут питання, на що його вносить. І якщо є вже якась, якась ось, хоч як, ну тут не, може невдалий приклад, ну хоча б є на що попасти йому.
Угу. Вегетативна маса.
Якщо це шильце, то ви будете оприскувати не рослинку, а землю, і навряд буде якийсь великий позитивний ефект.
Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, задавайте їх під цим відео. А, на рахунок осіннього, на рахунок весняного живлення, хоча ми вже стільки тем з тобою розкрили, вже дуже багато матеріалів. От, і ще е, більше матеріалів у компанії AgriLab на каналі на рахунок живлення. Господарства, які до цього вже дійшли, вони розуміють, що обов'язково треба, коли підходимо до вибору добрива і до норми, ми обов'язково потрібно розуміти не тільки, е, що потрібно рослині, а й розуміти, що в нас є в ґрунті, яка забезпеченість. Тоді це буде все раціонально виправдано.
Так, якщо говоримо про озимі, ясно, що ми аналіз робимо раз в три роки, і е, ті дані, ну, в плані там, того самого азотного живлення, вони все-таки їх треба, скажімо, в себе оновлювати в господарстві, в якому ключі.
Угу. Так.
Шукати можливість або свої якісь випрацьовувати підходи, щоб перевірити, а що робиться перед посівом і, і, і ярих культур, ну і озимих в тому числі, тому що варіанти, от сказати про норму, я вам хочу ще сказати, навіть, ну, не аналіз, от кожного свої, свої підходи.
Угу.
Хтось вносить органічні добрива, під пшеницю в тому числі, і в великих кількостях. Ми також з цим стикалися. Хтось е, вносить великі кількості під попередник, хтось взагалі нічого не вносить.
Так.
І навіть на одних тих самих ґрунтах, знаючи аналіз, але от пройшло два-три роки, да, ще аналіз тип, наче би діє, але спрогнозувати, що робиться в ґрунті саме зараз при посіві, дуже важко.
Угу.
І тоді вже в такому випадку, ну, такий навіть уточнюючий аналіз, він, він може бути, да, він може самим господарством десь знайшли поруч, щоб не возитися, бо зразки треба аналізувати такі максимально швидко.
Локальний там. Угу.
От. Тому для, основно, для живлення основними елементами потрібно розгорнути аналіз раз там декілька років, якщо там три-чотири роки, якщо говоримо про такий момент із азотом, то краще максимально ближче до моменту внесення, скажімо так, мати уявлення, що робиться.
Угу. Я зрозуміла. Ти знаєш, це розуміння і розуміння конкретно, чого треба внести, воно наближає до нас, нас до тої економіки, яка цікава нам, і рентабельність культури, вона...
Сто процентів.
Я бажаю вам гарних врожаїв, класних прибутків.
І хай прибуде з вами врожай.
Па-па!